Доброго часу всім! Сьогодні я покажу вам, як правильно ловити рибу на SAMP Україна. І також не забувайте про мій промокод, який буде в описанні і також на відео. Перед тим, як маємо почати рибалити, нам треба зараз прикупити вудочку і снасті. Зараз треба підійти нам до поінта, де знаходиться продажа снастей. Приходимо до поінта і нажимаємо Alt. Тоді добре. Прикупаємо вудочку і так і снасті. Тепер після покупки ми заходимо в інвентар. Там вибираємо зараз вудочку, ставимо собі в руку, так як вказано на відео, і також нажимаємо на приманку і також ставимо на вудочку, де поставили вудочку. І біжимо до місця риболовлі. Ось ми добігли до місця риболовлі, стаємо, де нам більш зручніше, і нажимаємо на кнопку Alt. І почалась у нас риболовля. Тут примерно время 30 секунд і до 1 минути буває, смотря який інтернет і як клює риба. Ось у нас зловилася риба, треба швидко нажати на всі ці місця. І зараз заходимо в інвентар, щоб дану надіти наживку. Також ось виглядає так риба. Вибираємо зараз наживку і так само ставимо на вудочку. Також не забуваємо підписатися на канал і також поставити колокольчик.
Після того, як ми наловили трохи риби, перевіряємо, скільки у нас є рибин, і тоді йдемо продавати на скупчика. Саме головне, не забуваємо про РП паркуру. Ось ми й доходимо до рибного магазину і нажимаємо Alt. І тут нам показує, за скільки ми яку рибу продамо. Нажимаємо продати. Дякую всім за перегляд відео. А тепер перейдемо к головному. Хочу всім повідомити, що скоро на моєму каналі буде розіграш на машину. Яка машина, скоро узнаєте в наступних відео. Також зараз йде набор на зйомки фільму. Якщо ви хочете знятися у фільму, що вам треба зробити? Просто піти в описання та перейти по ссылці зйомки фільму. За хорошу активність та хорошо відіграну роль буде оплачуватися в віртуальних віртах.